Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 9 класу, і сьогодні наше 108 заняття на тему «Атомна енергетика України та екологічні проблеми атомної енергетики» як України, так і світу. Ми сьогодні про це поговоримо. Цим уроком ми завершуємо вивчення фізики атомного ядра та усе, що з ним пов'язано, тобто всіх визначень, все це ви можете подивитися на попередніх уроках. Цю тему ми цілком повністю розібрали. Це буде в нас, так би мовити, фінальне заняття цього розділу. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поширити це відео серед своїх друзів. Бо саме так канал може розвиватися, та ви надаєте мені цим додаткову мотивацію до продовження моєї діяльності. Тобто до зйомки наступних уроків на подальші теми, а також показуєте алгоритму Ютубу, що це відео є актуальним і він буде додавати його до рекомендацій, тим самим поширюючи цей канал на більшу аудиторію і поширюючи україномовний контент. Давайте перейдемо до розгляду теми. На попередніх уроках ми з вами розібрали, як влаштовано, яка будова атомного ядра, тобто як працює атомний реактор і так далі. Сьогодні ж ми поговоримо, чого ж атомна енергетика настільки важлива, як для України, так і для світу. Дивіться, якщо ми візьмемо ядерне паливо, то енергія ядерного палива, якщо ми візьмемо в певних пропорціях, то енергія ядерного палива буде у 2 мільйони разів більша за енергію нафти. Тобто, якщо, як ми на попередньому уроці казали, якщо ми розщепимо 235 грамів урану, ядер урану, то відповідно виділиться стільки енергії, як під час спалювання 450 тонн нафти. Тобто зверніть увагу. І відповідно ядерне паливо видає більше енергії, ніж 3 мільйони руди вугілля. Ось, тепер дивіться. Запаси ядерного палива є більшими за запаси вуглеводнів. Тобто запаси ядерного палива є більшими, ніж запаси нафти, газу, вугілля і так далі. І головне, що є, це те, що для їх спалювання не потрібен кисень. Тобто ані вугілля, ані газ, ані нафта не будуть горіти, якщо не буде кисню. Але ж атомні ядра можуть розпадатися без його наявності. Тепер дивіться. З приводу тепер складнощів у розвитку атомної енергетики України. Цілком Україна має досить розвинуту базу атомної енергетики, має досить велику кількість професійних інженерів, вчених і так далі. Тобто атомна енергетика України розвивається і має потенціал для подальшого розвитку. Але ж у чому тут є проблеми? Дивіться. Ну, тобто не проблеми, а скоріш складнощі. Якщо ми візьмемо, наприклад, ті ж самі дрова, так? Якщо, наприклад, вам необхідно розпалити полум'я, аби там, наприклад, посмажити певні шашлики, чи просто, скажімо, піч розтопити, то вам для цього просто можна сходити або до лісу, або десь у дворі позбирати дрова. Тобто ви їх можете просто не збирати і підпалити. З цим просто. Але ж дрова не дадуть стільки енергії, скільки надасть ядерне паливо. Тепер же ж дивіться, для того, аби здобути ядерне паливо, видобути, так, для цього необхідна складна промисловість. Тому що, скажімо так, уран руками ви не будете збирати, бо ви отримаєте таку дозу опромінювання, що, скоріш за все, що це закінчиться дуже-дуже погано. Або це закінчиться надзвичайним великим підривом вашого здоров'я, або ж навіть можливий смертельний випадок. Тепер дивіться, також, тепер про складнощі. Як я розповів, для того, аби працював ядерний реактор, необхідні твели. Твел – це тепловидільний елемент, тобто це той пристрій, який в собі містить ядра урану, які розщепляються і таким чином виділяють енергію, поглинаючись у воду холодну. Ну, можете подивитися попереднє відео, про це там більш детально. Але що ж робити з твелом, коли він вигорає? Тобто, коли розпадаються ядра урану, і цей твел вже непригодний до подальшого використання. Куди його дівати? Як ви розумієте, що цей твел надзвичайно є радіоактивним. І просто так його взяти і, скажімо, вибросити кудись на звалище неможливо, тому що це буде велике опромінювання та великий ризик для людей. Тому ці твели необхідно правильно утилізувати. Для цього їх необхідно поміщати на велику глибину під землю, і вони там мають зберігатися велику кількість років, аби відбулися періоди піврозпаду повністю і так далі. Тобто про це також можете подивитися з попередніх уроків. І тепер дивіться, що називають ядерним циклом. Ядерний цикл – це послідовність операцій з видобування ядерного палива з руди. Тобто, про що я вже казав. Виготовлення твелів на атомних електростанціях і подальшого перероблення відходів. Тобто Україна такої бази міцної для того, аби утилізувати ці твели, має лише на Запорізькій атомній електростанції та у планах було, є і відповідно є певні розробки у Чорнобильській зоні збудувати такі бази зберігання цих саме твелів відпрацьованих, і там можна буде зберігати не лише твели, які були відпрацьовані в Україні на атомних станціях, але і ще з інших країн можна їх забирати і за це, відповідно, брати певні кошти, тому що усе одно у Чорнобильській зоні відчудження люди не зможуть жити, особливо в 10-кілометровій зоні, ніколи, то тому цю територію буде розумно та раціонально використовувати саме для зберігання радіоактивних відходів. А тепер дивіться.
Запаси уранової руди. Україна за запасом уранової руди посідає 11 місце у світі. Тобто це досить така міцна позиція, і Україна має дійсно досить значні запаси уранової руди. Але ж для того, аби, знову ж таки повторюю, аби для того, щоб розвивалася промисловість атомна, для цього необхідна надзвичайно міцна та потужна база, яка може розвивати цю атомну енергетику, принаймні для зберігання тих самих твелів. Як я вже сказав, що в Україні є зберігання, де можна зберігати відпрацьовані твелі на Запорізькій атомній електростанції та Чорнобильській атомній електростанції. Інші електростанції атомні, таких приміщень, де можна зберігати відпрацьовані вигорівші твели, немає. Ну і тепер можна підбити підсумки користі і, відповідно, шкоди використанні атомної енергетики. Про це детальніше. Дивіться, як я вже казав, високі технології гарантують успішний розвиток атомної енергетики. Як я також вже сказав, що Україна має досить потужний потенціал для розвитку цих технологій і має досить велику кількість досвідчених вчених та дослідників. Тепер, з приводу того, в Україні наразі працює 4 атомні електростанції. Ну, є в Україні 4 атомні електростанції. Це Запорізька атомна електростанція, найпотужніша в Європі, має 6 атомних енергоблоків. Рівненська атомна електростанція має 4 атомних енергоблоки. Южноукраїнська атомна електростанція має 3 енергоблоки. І Хмельницька атомна електростанція, яка має 2 енергоблоки. Цілком в Україні є 15 атомних енергоблоків, що виробляють 13 580 мегаватт електроенергії. Тобто вони таку енергію видають. І тепер дивіться, це приблизно дорівнює 50% необхідної енергії для України. Тобто усього 15 цих блоків забезпечують 50% потреб Україні в електроенергії. Тобто це і пояснює той факт, чому саме атомна енергетика настільки важлива. Тепер дивіться, з приводу того, що коли ми чуємо слово атом, атомне і так далі, воно в нас все може асоціюватися зі словом радіація. Так, звісно, це є правильним. Але ж порівняно, якщо ви дивилися попередні уроки, то і якщо уважно дивилися, то ви з них могли побачити, що випромінювання від атомних електростанцій є набагато меншим, ніж випромінювання від, скажімо, медичних досліджень. Медичні дослідження надають набагато більшу шкоду організму, ніж атомні електростанції. Тепер дивіться. З приводу того, історія людства знає дві трагедії, які сталися на атомних електростанціях. Це, відповідно, те, що відбулося в нашій країні у 1986 році. Це Чорнобильська трагедія, що призвела до загибелі великої кількості людей.
Вона призвела до того, що багато людей втратили свій дім і так би мовити, зона 30-кілометрова зона навколо Чорнобильської атомної станції стала непригодною для проживання на багато тисяч років, а 10-кілометрова зона, як я вже казав, стала непригодною для проживання назавжди. Тепер, з приводу того, наскільки це може бути небезпечним. Коли зірвався четвертий енергоблок атомної електростанції, Чорнобильської атомної електростанції, то це відбулося через те, що він був випробуваний у режимі змінної потужності, на що він не був розрахований. В режимі змінної потужності атомний енергоблок, який був на атомній електростанції, не був призначений для цього. Через те, коли його почали випробувати, він почав працювати як певна парова піч. І коли до нього спустили ці стрижні, аби зупинити розподіл атомних ядер, то ці стрижні вже нічим не могли допомогти. Тобто це ядро вийшло з-під контролю, атомний реактор. Він вибухнув і, відповідно, таким чином вибрасуючи у атмосферу надзвичайно велику кількість шкідливих речовин, причому радіоактивних речовин. Підвищення рівня радіації було зафіксовано у багатьох країнах Європи, навіть у Швеції. Тепер дивіться, до чого це призвело. Після того, як сталася Чорнобильська трагедія, над Чорнобилем його намагалися згасити, було застосовано дуже багато спроб, відповідно, як вже сказав, дуже багато людських жертв, тому що історія людства стикнулася з таким уперше. Після того, як було загашено цей пожар, то, відповідно, над цим блоком було побудовано бетонний саркофаг, аби запобігти подальшому випромінюванню радіації. Згодом було побудовано більш за допомогою, скажімо так, світової спільноти і українських вчених було побудовано над Чорнобильським четвертим енергоблоком більш потужний саркофаг, який захищає від подальшого опромінювання, і він буде пригодний до використання ще як мінімум 100 років. Тепер дивіться, як я вже сказав, що також зона відчудження, і знову ж таки не рекомендується її відвідувати. Або якщо відвідувати, то лише за супроводженням професійних гідів і так далі. Тобто, аби це відбувалося під присмотром, з дозиметрами і так далі, а не так, що ви туди потрапляєте незаконно, ризикуючи своїм життям та здоров'ям, що може знову ж таки призвести до незворотніх наслідків. Тепер дивіться. Інша трагедія, яка відбулася на нашій планеті, це в Японії. Зірвалася Фукусіма-1 у 2011 році. Якщо ви пам'ятаєте, то тоді відбулося сильний землетрус, що спричинив собою цунамі. Цунамі накрило цю станцію, відповідно, перестали працювати насоси, що перекачують теплоносії. І, відповідно, знову ж таки відбувся такий паровий ефект певний, і зірвався цей блок. Знову ж таки, викинувши до атмосфери певну кількість радіоактивних речовин. Тобто Знову ж таки, чи корисно використання атомних блоків, чи небезпечно, тут вже, напевно, таке філософське запитання, тому що з одного боку це корисно, з іншого боку це небезпечно, і деякі країни, наприклад, Німеччина, вона відмовилась від використання атомних енергоблоків. Ну а так вже далі буде видно, куди далі шагне людство і чи, можливо, знайдеться альтернатива атомним енергоблокам, але наразі це є дуже, дуже сильним аргументом у задоволенні потреб людства у електроенергії. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватися на мій YouTube і TikTok канали, поширювати це відео серед своїх друзів, якщо це відео стало для вас корисним. Якщо є що додати до цього відео, напишіть про це в коментарях. Таким чином ви поширюєте україномовний контент і допомагаєте мені просувати мій YouTube та TikTok канали, показуючи алгоритмам YouTube, аби він його додавав у рекомендоване. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті. До речі, на наступному занятті ми будемо розбирати вже зовсім новий розділ фізики. Усім гарного дня!